Це ноу-хау.
Дуже мобільна, переносна, ефективна. 15,2, ну, более-менее.
Буде заряджатися дуже швидко і ефективно відновлювати акумуляторні батареї для того, щоб вони ще й далі працювали для перемоги.
Ще 2 роки з дня створення бригади, і этот фонд з самого початку з нами. Починає від шиномонтажа, передача всевозможних інструментів, зарядних, сварочних. Внесок дуже сильний, процентів на 50, не побоюсь такої цифри, благодаря фонду забезпечення необхідним ремонтно-відновлювальному батальйоні. Я не актор, я кадровий офіцер. Вижу і знаю, хто реально допомагає Збройним силам, а хто не допомагає. Хочу подякувати вам і вручити такий пам'ятний нашу плашечку. Слава Україні! Разом до перемоги. Дякую.
Героям слава!
Героям слава!
Дякую вам, хлопці, за те, що ви захищаєте нашу країну. І дякую вам, донатори, за те, що постійно допомагаєте такими речами, своїми грошми і постійно долучаєтесь до зборів. Слава Україні!